Вітаю всіх на моєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Це програма про події у світі, які стосуються України, та про те, що писали і говорили, і повідомляли про Україну світові засоби масової інформації. Сьогодні тринадцяте жовтня, п'ятниця. Подивіться цю програму, якщо сподобається, не забудьте поставити вподобайку, буде бажання, прокоментуйте і появиться натхнення, підписуйтесь на мій канал. Ну, протягом вчорашнього дня, ну, як завжди, новина номер один у світі – це війна у Ізраїлі, війна на Близькому Сході. Це зараз дійсно новина номер один. Всі засоби масової інформації у світі, всі авторитетні засоби масової інф-, інформації у світі говорять, показують, повідомляють про хід бойових дій. Так, вони не забули Україну, але Україна зараз на другому місці стосовно інформаційної політики щодо війсь-, війни в Україні. І там, як правило, в основному зараз говорять про події, які відбуваються безпосередньо на фронті, зокрема, е, біля Авдіївки. Дуже багато зараз інформації про хід бойових дій біля Авдіївки. А якщо говорити про події, які відбувалися саме за межами України у світі, і про що повідомляли те, що стосувалося України, то серед головних тем це продовжує залишатися питання допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки, чи не буде вона зменшена через війну в Ізраїлі, але нас вже запевнили неодноразово, що цього не станеться. Також от вчора була дуже добра, я би так сказав, новина для нас всіх. Це Міжнародний олімпійський комітет у четвер прийняв рішення, ну, призупинити е, участь Російського олімпійського комітету в міжнародній цій організації через те, що п'ятого жовтня одноосібно своїм рішенням Російський олімпійський комітет там прийняв до себе, до свого складу чотири регіональні організації, які насправді підпорядковані Національному олімпійському комітету України. Мова йде про тимчасово окуповані території Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області. І правда, ще ну, не вирішено питання стосовно так званих нейтральних спортсменів, чи будуть вони допущені до участі у Олімпійських іграх у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року та зимових іграх у Мілані дві тисячі двадцять шостого року. Але сподіваюся, що і нейтральних спортсменів, так званих, ми також на Олімпійських іграх не побачимо. Ну, а тепер давайте пройдемося по деяких засобах масової інформації, що вони повідомляли, про що вони говорили і що вони писали.
Ну, Вашингтон Пост. Вашингтон Пост е, повідомляє про ситуацію стосовно газодуку, так, газопроводу Balticconnector. Це той газопровід, який з'єднує Фінляндію і Естонію. Він може працювати в одну, в іншу сторону, але в неділю він був зупинений через пошкодження і, як виясняють, є підозри, що було зовнішнє втручання. Правда, зараз мова не йде про те, що там звинувачують Росію, бо так чи інакше це тоді несе за собою певні рішення, які необхідно буде прийняти. Так, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у четвер на прес-конференції після зустрічі міністрів оборони НАТО в Брюсселі заявив, що якщо це є навмисним нападом, то НАТО відповість на це рішучою та єдиною відповіддю. Ну, цікаво, насправді, що то буде за відповідь. Sky News. Sky News якраз повідомляє про призупинення участі Російського олімпійського комітету в Міжнародному олімпійському комітеті. The Guardian. The Guardian також згадує про це рішення. Практично всі авторитетні засоби масової інформації писали про це рішення Міжнародного олімпійського комітету про призупинення участі Російського олімпійського комітету в цій організації. The Telegraph цікаву новину, на мою думку, розмістило в себе. Місія С Ш А при ООН при ООН повідомила, що представники понад сорока країн були присутні на заході, де представники розвідувального управління оборони та Сполучених Штатів Америки заявили, що серед уламків були частини іранських безпілотників Шахед сто один, Шахед сто тридцять один і Шахед сто тридцять шість, які, які були знайдені в Україні. Там було підкреслено, так, от на це сказав посол С Ш А при ООН Лінда Томас Грінфілд, вона сказала, що це не копії, це справжня річ. І це зброя, яку Іран передає Росії. Тегеран завжди заперечував так звинувачення Заходу в тому, що він постачає Росії велику кількість безпілотних літальних апаратів. Деякі з них є озброєні і використовують під час вторгнення так в Україну. І це дуже добре, що цей захід відбувся. Тепер, ну, я думаю, ну, вже всім очевидно, що Іран, коли заперечує, що він надає Росії свої безпілотники, так, ударні дрони, що це все заперечення вони, ну, нічого не вартують. Французька Le Monde також повідомляє про ситуацію з цим газопроводом між Фінляндією і Естонією. Зокрема, повідомляється, що Фінляндія сподівається на результати розслідування пошкодження газопроводу протягом одного-двох тижнів. Міністр оборони Фінляндії, однак, відмовився прямо звинувачувати Росію.
Або спекулювати на запуску статті п'ятої НАТО у разі доказів причетності Росії. Ну, всі знають про цю статтю, що вона собою так уявляє, там мають тоді вже всі солідарні бути з Фінляндією і якось реагувати. Також Ле Монд згадує про це рішення Міжнародного олімпійського комітету, що призупиняє діяльність Олімпійського комітету Росії з негайним набранням чинності. Ну, це дуже-дуже добре, що всі про це говорять і е, так чи інакше всі підкреслюють, що е, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область – це є українська територія. Ну, я сподіваюся, що про Крим також сумнівів жодних в цьому сенсі немає. Німецька Deutsche Zeitung також пише про це рішення Міжнародного олімпійського комітету. Але там є також достатньо цікава новина. Це знову фактично, ну я би сказав, друга серія чи інший серіал, так, якогось там, не знаю, загального серіалу стосовно п'ятої статті НАТО. Мова йде про Румунію. Ми пам'ятаємо, що там падали уламки безпілотників. Так от, у Румунії вчетверте знайшли частини російського безпілотника. Прямо на кордоні з Україною впав ще один бойовий безпілотник. Міністерство оборони Румунії заявило, що знайшло воронку безпілотника в безлюдній місцевості за три кілометри на захід від села Плауру, яка, ну, ця воронка могла бути спричинена вибухом. Ну, тепер цікаво, що далі, як будуть пояснювати і чи будуть вживати якісь заходи е, Румунія, НАТО. Ну, я сподіваюся, що це, як я вже неодноразово підкреслив, у цьому випадку, якщо вони нічого не роблять, то вони хай надають більше е, систем протиповітряної оборони Україні, щоб вона могла збивати, якщо не сто відсотків, то хоча б дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять десятих відсотка всього, що летить на територію України, на Україну. Німецька Die Welt також згадує, до речі, про цю ситуацію в Румунії, що четвертий він впав. Ще один бойовий безпілотник впав на кордоні з Україною в Румунії. Також е, це питання буде в фокусі уваги, ну і сподіваємось, що буде е, згодом зрозуміло, якою буде реакція, так, Румунії і країн НАТО. Іспанська El País, як і всі інші е, видання, повідомляє про рішення МОК щодо зупинення, призупинення діяльності Олімпійського комітету Росії після того, як він визнав, ну, фактично анексію українських областей і включив їх до цього складу, ці регіональні організації. Е, Італійська Ля Републіка е, повідомляє і пише про заяву міністра закордонних справ Литви Ландсбергіса під час його зустрічі з міністром закордонних справ Єгипту стосовно того, що пряма мова: хоча географічна війна між Росією та Україною точиться на європейському континенті, вона має величезний вплив у всьому світі, знищуючи зерносховища, порти та дамби. Росія прагне заблокувати постачання зерна з України в найбільш вразливі райони, вразливі Райони у світі. Ці навмисні дії становлять злочини проти людства. Так насправді воно є, і добре, що про це не забувають повторювати і говорити. Також Ля Републіка, як я і повторював, і говорив, як і всі інші засоби масової інформації у світі, в четвер повідомляє про рішення Міжнародного олімпійського комітету, який призупинив е, участь Національного олімпійського комітету Росії в цій організації. Це фактично, ну, така була новина стосовно Росії, що не стосується безпосередньо там військових бойових дій, ну, новина номер один. У будь-якому випадку сподіваємось, що е, такі рішення будуть продовжуватися, Росія буде все більше і більше ізольована через її агресію, через її злочини проти України, проти мирних громадян, цивільного населення і, як правильно сказав міністр закордонних справ Литви, проти людства. Ці злочини треба карати, а Україна буде перемагати. І ми віримо в цю перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!